Сьогодні відзначаємо день заснування Ради Європи. Ми підготували для вас топ-5 фактів про організацію. Перше. Рада Європи – це не Європейський Союз. Багато хто плутає дві організації, хоча, відверто кажучи, прапор з 12 зірками на синьому фоні Європейський Союз запозичив Ради Європи. Другий факт. Росію вигнали у 2022 році зі складу Ради Європи через повномасштабне вторгнення Росії до України. І насправді це важливий історичний прецедент. Третій факт. Європейський суд з прав людини, який в структурному підрозділі Ради Європи, це суд, куди може звернутися будь-хто. Українець, який вважає, що його права були порушені, може звернутися в позові проти держави та відстоювати та захищати власні права та інтереси. Четвертий факт. Рішення Європейського суду з прав людини впливає на законодавство України, оскільки якщо суд визнає, що Україна порушила певні права і вони закріплені в законодавстві України, Україна як держава-учасниця повинна змінити свою нормативну базу. Ми маємо такі успішні приклади, як реформування умов в наших в'язницях та реформування, наприклад, умов тримання під вартою. П'ятий факт. Органи Ради Європи активно борються за захист культури, а зокрема за захист національних меншин, мов, культурної спадщини загалом. Зокрема, одним з важливих актів, які ухвалили Радою Європи, є Європейська хартія регіональних мов, яку, до речі, Україна також ратифікувала та зобов'язана виконувати на своїй території. А який цікавий факт про Раду Європи знаєте ви? Пишіть у коментарях.